На минулому тижні Шосткинське управління праці та соцзахисту населення провело друге нарахування державних допомог. Загальна сума виплат склала 516 тисяч гривень. Про це на апаратній нараді повідомила очільниця управління Антоніна Наймитенко.
На сьогоднішній день внутрішньо переміщених осіб у нас нараховується 6449 осіб. І в цьому році вперше мешканцю нашої громади встановлено статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Ця особа перебувала в полоні в ході збройної агресії Російської Федерації проти України і на державному рівні отримала навіть виплату в розмірі трьох прожиткових мінімумів.
Також у Шосткинській громаді створюють продрезерв. Міський голова Микола Нога доручив Антоніні Наймитенко створити умови для безпечного та комфортного проживання в селах громади не лише для внутрішньо переміщених осіб, а й для всіх охочих перечекати буремні часи подалі від міста. Наразі створена лише база старостинських округів, які можуть прийняти таких людей.
Любий громадянин, який живе в прикордонні, наші Шосткинського району і других, можуть приїхати до нас. В Чапліївці поселитись є центр, і в Клишках підготовлено там теж достатня кількість і кроваті, і харчування організовано буде, і таке інше. Пожалуйста, переселяйся, поживи якийсь час, а може й успокойся, вернешся назад. І там можуть бути не тільки чужі, а й свої переселити. Жителі Шосткинської громади, навпаки, повинні мати преференцію в цьому питанні. Це ж наші люди. Кожна різна психологія. Не так же просто вижити от в сьогоднішніх умовах. Ми повинні створювати нормальні умови життя, незважаючи на війну. Тому що, як ми бачимо, війна продовжується і продовжується за цей час. Діти повинні рождатися, виховуватися, вчитися і таке інше. Це наше завдання дорослого покоління сьогоднішнє. Тим більше керівників.